Це Терношорська Лада. Я тільки що грав на вершині цього каменя, а потім в мене з рюкзака впала тилинка і впала глибоко в тріщину. Коротше, я пролюбив тилинку на Терношорській ладі, і це дуже сумно. Аж до гори.
Я не бачу тилинку.
Я ще таке відео не знімав. 7:30 наступного дня ми приїхали в Безульку і зараз ідемо на Терношорську ладу для того, щоб забрати нашу тилинку. Операція евакуація починається. Ми вже підготували засоби для евакуації нашої тилинки. Ось бачите, досить дивний вигляд, але воно потрібно. Ми вже дійшли до Терношорської лади. Зараз будемо підійматися і розкладати базовий табір. Так, ми підіймаємося по схилу. Ми дійшли до місця, куди впала тилинка. Зараз вам покажу цю тріщину, в яку потрібно спускатися. Потрібно спускатися ось туди. Оця вузька тріщина. І ось там десь внизу знаходиться тилинка.
Так, отже, вчора у нас було купа варіантів. Сашко висловив ідею магнітом спробувати витягнути його тилинку, але оскільки невідомо, який метал, то ми сумніваємося, що примагнітиться, на про всяке взяли. Є такий цікавий лайфхак з китайських магазинів, який називається Gravity Hook. Він працює ось так, можна пробувати ним зачепити і підняти. Єдине, що не знаю, чи по діаметру підійде. Ну і ще ми пробуємо варіант з такою петелькою, яку можна дистанційно потім затягнути, якщо вдасться її накинути на тилинку. Так, ну що ж, я спробую спуститися до тієї полички і глянути, що видно внизу.
Клади ногу на лівий бік зразу, бо не розвернеш. Ноги в лівий бік. Типа по стопні.
Жесть! Я її не бачу.
Ого.
Тріщина дуже вузька і, на жаль, я не бачу тилинку. Є ймовірність, що вона могла впасти ще нижче. І тоді це наше завдання ускладнює в рази. Обережно рука. Не притисни до скелі руку.
Чекай.
Що там, Сашко, видно щось?
Походу я її бачу.
Так.
О,
А ну, опиши, де вона.
приблизно, щоб Руня знав.
Отут. Метрів 3 вперед і багато вниз.
Ну добре, та тичка, яка у нас є, дістане її чи ні?
3 метри вперед і вниз.
Не бачу по цьому. Не факт.
Як вона стоїть відносно до тебе?
Ну, вперед.
Стерчить до тебе, типу, та?
Не стерчить, вона лежить.
Лежить, та?
Так.
Ну дивись, якщо я тобі цю палицю дам, ти зможеш ту петлю накинути на неї?
Я можу спробувати.
Відійти десь?
Ні-ні-ні, я зараз і тако.
Походу вона, але ну, не факт.
Я зараз попробую цю петлю нарівняти, так, аби вона вже була така, щоб ти міг зачепити неї. Але я щось сумніваюся, що мені злоті. Якщо хочеш, пробуємо магніт.
Я би казав магніт, бо якщо ніфіга не
Давай. Давай.
Окей.
видно, знаєш, як типа ніфіга не видно, то магніт.
Добре, тоді тримай, я йду по магніт.
Магніт, він ж, грубо кажучи, сліпий. Щолкнув, то щолкнув, а тут, блядь,
Ні, я просто. Ти головне будеш контролювати, аби я тим магнітом її не штурхнув далі.
Ще, ще, ще. Ще метрів 4.
Уліво, вправо.
Ну я поки що не бачив.
Я поняв.
2 метри вправо.
До тебе, тобто, так?
Та.
воно нічого не пересунулося.
Та.
Витягуй наверх, напевно.
Ні.
Може, попри мене давай, а я закину.
Ні, закидати не треба, я зараз пересуну його помаленьку.
Куди він пішов?
Ще не кажи.
Тихо, тихо, бо вона може.
Та вона може впасти.
Та, дуже ніжно так.
Ніжніше я, напевно, жінку не ласкав, як піднімаю цей.
Ну, так, це ж тилинка Олександра Бондаренка. Лиш би вона, сука, не впала, ну.
Хірургом себе від. Та.
Вона свистком зловилась. Давай, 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 давай.
Ой-ой.
Я боюся, бо вона десь не застряла, блін. Курва. Будь ласка. Давай, маленька, давай. Акуратненько.
Я ж дихати перестав, блядь.
Це в мене так само, блін.
Дихайте, хлопці, дихайте.
Капець, як страшно.
Я зараз скажу, я контролюю, її добре бачу.
А то, що ти бачиш, це добре, блін.
Лови, лови її, Саня, якщо.
А ну пробуй тягнути, не знаю, що ти витягнеш.
Та то не було звуку щолк, як тоді.
Я йому хоч магніт побачу. Просто до палки дотягнеш.
Я тяну, тяну помаленьку. Може, воно раптом знов кимось дивом зловило його. Як мене таке враження, що я вже навіть її бачив був.
Я її бачив точно.
А Свят почне підтягувати, а ти тоді до магніти.
Чекай, чекай, чекай.
Підтягую.
Давай я опущу його на рівень святого, ти бачиш?
Дивись, ти далі за Святовий.
Я підтягую.
Я знаю.
Давай, підтягуй потрохи. Я буду дивитись.
Ти мій магніт бачиш?
І бачу, тилинку вже не бачу. Бачу, тилинка підтягується.
Куди, що робити?
Чекай, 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 чекай. Ти, тихо, тихо, бачу погано. Підтягуй, Свят.
Ой, я в щось перся, сука. Вроді протягнув.
Та. Та там ти не впрешся всього.
Та я вперся вже був раз, блін, бач.
Підтягуй, я не бачу, тому що за схилом.
Тяну, тяну.
О, видно, що ти тягнеш.
Ну, вона шарудить, та.
Так. Тепер дивись, Руня.
Що?
Чекай, чекай, ще може.
Ти значно десь на 2 метри правіше.
Я знаю.
Тобі треба, чекай, я зараз...
Але чуєш, Саш, його нижче чи вище?
Та мені здається, Рунін може й не треба магніт.
Нижче. Ну.
Ну, якщо нижче, то треба.
Ну, Рунін вище магніт зараз.
Та?
А, ні, тоді.
Значно вище.
Дай.
Тоді я...
О, та, чекай, ні,
Тилинка не впала, блядь?
Ні, то я.
не впало. Тепер ти на 2 метри нижче і на 2 метри лівіше.
Я... Руня?
Руня.
Добре, йду до свята тоді.
Що, я чекаю, так?
Ну.
Тепер підтягуй.
Я нічого не роблю, я чекаю, коли Руня але нижче, Сашко, щоб він нижче щолкнув.
Так, він зараз нижче. Нижче йде, а лише метр. О, десь так, підтягуй.
Я тяну, ми два зараз тянемо.
Ми дві разом тянемо. Чи воно на одній?
Ні, ні, на двох.
Я її бачу.
Стоп, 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 стоп. Я теж бачу її.
Тихо, тихо, все. Воно зараз добре.
Я підстраховую.
Магніт до скелі.
Та ти там підстрахуєш. Чекай, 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 дуже помаленьку.
<laughs> А я буду помаленько. Нормально все. Ну, виглядає, що нормально.
Блять, хуй знає, чи нормально.
Нормально, нормально.
Чекай, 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 чекай.
Нормально, нормально.
Чекай, не спіши. Ти б воно десь зараз не стрельнуло, блядь.
Та я вже так хочу її забити, блядь. Давай, давай, це ж потяни вже, то вже. Що?
Чекай, не...
Та воно на двох магнітах буде, Саш.
Та чекай, чекай, блядь.
Та воно зашибісь.
Ні, ти розумієш, воно зараз стрельне раз, блядь.
Тяни, тяни давай.
Ні.
Давай, <laughs> давай, тяни. Та то твоє якраз під...
Ні.
Твоє ідеально.
Ти знімаєшся?
Тихо.
Та як ні?
Як я можу не знімати?
Цей свисток, ну, бач, воно примагнітило через пластмас.
Та ні, все добре, все добре. Та воно тут, ну, твій, напевно, тримає знизу.
Та мій ні тримає, як твій відірветься.
Ні, ні, тихенько, тихенько, все.
Чекай, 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 блядь.
А ти зараз рукою потягнешся до нього.
Останніми, та ясно, але, блядь.
Тихо, тихо, тихо.
Останній сантиметр.
Добре, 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 добре.
Бля, чекай, чекай, я пробую страхувати.
Тихо, тихо, тихо.
А ти ні не страхуєш.
А ну, рукою, Роня.
Ні-ні-ні, ще трошки. Ще 5 міліметрів.
Бери, бери, бери. Бери її, бери.
Є!
Є!
Коротше, дістали цю тилинку. Вау. Зараз тільки що чуть ліхтарик не впав в тріщину. Коротше, емоції переповнюють, але зараз ще детальніше розкажу, що ми зробили. А ось вона з нами.
Тримай її міцно.
А оце, щоб ви знали, найкращі люди на планеті Земля, які погодилися на цю рятувальну операцію. Фіг би хтось погодився.
Рятувальна операція пройшла успішно, якщо щось, звертайтеся.
Але це... Так, от це народ, це наша тріада. Давайте я загалом вам трошки розкажу про Терношорську ладу і про оцей загадковий об'єкт місце сили.
Терношорська Лада – це унікальний скельний комплекс, що розташований під горою Терношора. Це не просто мальовничий куточок природи, а й одне з найвідоміших місць сили в Карпатах. Професор Микола Когутяк вважає, що в старовину комплекс використовували для здійснення різноманітних ритуалів. Однак не всі науковці погоджуються з такими інтерпретаціями. Скептики зауважують, що багато з цих структур є результатом природньої ерозії, а не свідомого втручання людини. Як би там не було, сьогодні багато людей, які сповідують неоязичницькі культи, приїздять на це місце і проводять тут свої ритуали. Терношорська Лада – це захопливе місце, де природа і давня історія переплітаються, залишаючи багато запитань. А що ви думаєте? Чи це справжнє святилище, чи просто дивовижна гра природи?
Терношорська Лада. І тут є такий тунель, портал в інший світ. І давайте я спробую туди зайти. Бачите, така розколена. Аж до гори. Досить вузька. Це не наче портал в інший світ. Але вона не така і довга, тому що, бачите, тут уже вихід. І ми вже на іншому боці.
Отже, ситуація. Пише вчора Сашко в нашу групу, що у нього сталася велика біда, оця його любима тилинка впала в тріщину. І треба якось її звідти витягнути. На місці я побачив, що ситуація складніша, ніж я собі уявляв. Бо я думав, що це звичайна тріщина, в якій чітко видно тилинку, і я думав, що ми її дуже легко витягнемо звідти. А було так, що, по-перше, злізти до місточка було досить проблематично, навіть розвернутися було важко на тому місточку. Далі тріщина йшла під кутом і настільки звужувалася, що внизу було темно, я особисто тилинки взагалі не <laughs> бачив там. Допоки я ще не побачив на місці всю ситуацію, я прокручував різні варіанти, якби ту тилинку витягнути було, і найбільшу ставку я робив на петлю, яку ми знімали, показували. Також я ще взяв з собою гравіті гук на просяке, бо думав, можливо, вертикально можна буде дотягнутися до неї. Ну і, звичайно, магніти за рекомендацією Сашка, на які я взагалі ставку не робив. Але, як виявилося, реально нам допомогли саме магніти. Ну, якщо просто говорити, ми просто прив'язали магніт до мотузки і опустили вниз. Зразу тилинка примагнітилась, ми були начебто щасливі, але у процесі витягування вона якось зіскочила і полетіла ще раз донизу. Тут ми вже трошки переосмислили ситуацію, зрозуміли, що все буде не так просто, як здається. Ми вирішили змінити тактику. Ми прив'язали два магніти на дві автономні мотузки. Спочатку опустили одну, примагнітились, потім підтягнули мотузку, опустили з боку другий магніт, підвели його під тилинку, підтягнули знизу так, щоб зловити її зверху і знизу. Коли ми її зловили з двох боків, ми почали плавно піднімати. І єдине ще, що нам дуже пощастило, тилинка примагнітилась так, що магніти були на камені, а тилинка була на магнітах. І дуже акуратно, з точністю хірургічною і з переживаннями <laughs> ми її витягли наверх. Емоції зашкалювали. Ще 5 міліметрів.
Бери, бери, бери. Бери її, бери. Є! Є!
Добре те, що добре закінчується. Тилинка зі мною, я на ній зможу пограти ще в багатьох кльових місцях. Дякую всім, хто подивився це відео, дякую всім, хто підтримує канал, спонсорам на Патреоні, BuyMeACoffee, на Ютубі чи тим, хто скидає на картку Приватбанк чи Монобанк. Приєднуйтеся до цих неймовірних людей. Всі реквізити будуть в описі під відео. Також під відео буде багато корисних посилань, знижки на різноманітні товари. Заходьте і насолоджуйтесь. Зустрінемося в наступних відео. Щастя є! В'йо грати на тилинці.
Слава Богу, що Богу дякувати.
Бо як не дай Бог, то Боже борони.